І всім привіт, друзі! З вами я, Геймер 1. Сьогодні граємо в Adopt Me. Я собі купив Fossil Egg. Будемо прокачувати. Я ще маю сам сходити в госпіталь, помитись там, в школу сходити. Бррр, надіюсь, хоч щось добре випаде. Значить, хоп. Так і от я в школі. Значить, лікарні схожу. Я зараз вдома з вирізаним апендицитом всі сижу. Я, напевно, ще буду знімати про своє день народження відео. Напевно, що. Ну, це ще не 100%, я знаю. Значить, машинка. У мене є три речі, щоб кататися. І пропишу секретну команду. Все прописав. Хоп, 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 все. Та-да. Мумія. Все, йдемо отсюда. Фоска. Фоска назву тебе. Хто знає, як. Що не знаю. Що? Я хочу переіменувати пета. А. Ліпше буде все безплатно. Ліпше машинку взяти. Флекс. Так, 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 жрать. Пожри. Познай силу жрачки и поноса.
Та хто украв? Так. Your flex. Значить, ви поки, коли я буду чекати, якщо десь хвилинку не будуть квести виконувати, появлятись, то я для вас зупиню час, вот так вот, і натисну на паузу. І так, і буду чекати, доки квести появляться. Чотири лише колода. Я тобі не дам.
Все, почекайте, а поки я нехай квести появляться. Давай мийся, це мийся, і я ще помиюсь. Хоп, хоп, все. Миюсь, миюсь, не домиюсь. Тун-тун, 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 тун-тун. Давай, ти зможеш пройти. Не приколяйся. Я боявся чи да. Добре. Проходь, проходь, проходь. Тепер стрибки. Хоп, хоп, хоп. Молодець, молодець. Пройшов, пройшов. Молодець. Ви виграли $100. Ура! Yes! Yes! Мені ще залишилось ще десь 2-3 квеста. Давай, залізай. У мене теж є машинка. Хто хоче, можу комусь віддати, віддати, віддати от того от пета. І мені потрібно і отого. А собачка мені потрібна, потрібна. Я люблю собачку. Квест. Чому тебе тупо не можна розбити? Я ж в тебе можу якось залізти і дістати тебе. Де логіки в Adopt Me? Ура! Накінець ти захотів поїсти. Пішли в школу. Так, я ще не професіональний ютубер. Скоро будемо знімати класні контенти, викопувати будемо. Якісь желізки, золотішки, що будемо роздавати іноді.
Ще один квест. Та я хочу їсти, якщо що. Почекаємо. Пім. Так, якась дівчинка кинула. Хоче мені дати якихось петів, хоп-хоп і гоп. Я знаю, що я тобі даю дві легендарки і два ультрарарних. Ти мені хочеш дати два рарних і одно. Ні. Я одного разу так зафейлився, дав неонового флай і неону і дав в обмін на коалу. Тоді так затупив. Ну, типа, і чо вона мені дасть? Нафіга ти мені трейди кидаєш? Я ж тобі не дам все одно. Укепт, що тебе надо, шоколада. Все. Легендарний момент. Будь ласка, поставте мені лайк, я так хочу. Ну, вперед. Хоч щось випало добре. Хоча може. Ну, добре, ви ж мої найліпші, так що мені цінніше за вас нічого нема. Так що, будь ласка, як хочете, можете ставити лайки, можете не ставити. Я відвертаю. О, клас. Ультрарар. Дякую вам, що поставили лайки. Підписуйтесь на канал і всім bye-bye!